Друзі, нарешті це сталося. Біткоін пробив позначку в 100 тисяч доларів, а його капіталізація досягла 2 трильйонів доларів. І сталося це ще до нового року. Як таке стало можливим і чого нам тепер чекати від ціни біткоїна та ринку альткоїнів у грудні та січні? Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Marsik і давайте розбиратись. Почнемо з нагадування для тих, хто любить оперативні новини. Під цим відео є посилання на мій телеграм-канал, де я буквально серед ночі повідомив своїх підписників про прорив рівня в 100 тисяч доларів. Підпишіться, щоб бути першими, і давайте обговоримо, чому це сталося саме зараз. Вперше ціна біткоїна підійшла до 100 тисяч доларів 22 листопада на піку так званого пампу імені Дональда Трампа. Відтоді ринок консолідувався, навіть опускаючись до 90 тисяч доларів. З погляду технічного аналізу ми побачили класичну картину з трикутником, який зазвичай пробивається у напрямку поточного тренду. До речі, потенціал цього руху становить майже 106 тисяч доларів, але не будемо впадати в жадібність. Навіть поточна ціна вже дуже хороша. Розберемо, чому прорив вище історичного рівня стався саме цієї ночі. Підготовчим фактором став виступ Майкла Сейлора перед радою директорів Microsoft. Того ж дня стало відомо про ще одну покупку біткоїна компанією MicroStrategy AG. Баланс компанії поповнився одразу на 15 тисяч 400 монет. І тепер у них загалом 402 тисячі 100 біткоїнів, що еквівалентно 41 мільярду доларів. Презентація на початку тижня не викликала фурору на крипторинку, але тепер ціна біткоїна перевищила 100 тисяч доларів. Акціонерам Microsoft буде важко проголосувати проти ідеї інвестувати в біткоін під час зібрання 10 грудня. Запишіть дату цю в календарі. Шанс на позитивне рішення, хоч і невеликий, але існує. Іншим стимулом для зростання ринку стало рішення Дональда Трампа щодо майбутнього голови SEC. Учора стало офіційно відомо, що цей пост після 20 січня 2025 року обійме нова людина. Цікаво, що ще день тому медіа повідомляли, що кандидат відхилив пропозицію через бюрократизацію. Але раз Трамп зробив остаточний вибір, то вони, очевидно, домовилися. І, ймовірно, кандидату пообіцяли більше свободи дій для реформування комісії з цінних паперів. Це дає надію на лояльне ставлення регулятора до криптовалют. Головним драйвером стала заява Джерома Павела, голови ФРС. Він підкреслив стабільність американської економіки, тенденції до зниження інфляції та готовність продовжувати пом'якшення монетарної політики. Павел також зазначив, що ФРС зберігає свою незалежність, а обидві партії підтримують цей статус.
Щодо біткоїна він зазначив, що це не конкурент долару, а радше спекулятивний актив, схожий на золото, але в цифровому форматі. Ця коротка фраза містить три важливі сигнали. Біткоін не загрожує долару, тому ФРС, Мінфін США і Трамп не боротимуться проти нього. Порівняння із золотом натякає на можливість розгляду біткоїна як резервного активу. Загалом капіталізація золота у 9 разів більша за біткоін, а це означає потенціал у 3-5 разів зростання під час поточного бичачого ринку. Ви готові до подальшого зростання? Натисніть лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал і обговоримо, наскільки реально продовження бичачого циклу у 2025 році. Дехто сумнівався, що біткоін досягне 100 тисяч доларів. Тепер усі цікавляться, як справи у тих, хто не вірив у прорив. Аналітики навпаки сьогодні тріумфують. Один із них ще у вересні передбачив, що 100 тисяч буде досягнуто у листопаді. Ми запізнились лише на 5 днів. Як видно на графіку, ми ще не досягли червоних зон, тому цілі у 150-200 тисяч доларів абсолютно реальні. Поточні 100 тисяч доларів можуть стати лише стартом для нового етапу зростання. Не втрачайте часу, збирайте портфель, аби заробити у 2025 році. У недавньому відео я розповів про види криптопортфелів і монети, які варто додати. Подивіться його прямо зараз, за підсказкою на екрані. Дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і до нових зустрічей!